А це стенд компанії Verbatim, світового, не побоїмось цього слова, монстра у виробництві розхідників та витратних матеріалів. Як-не-як, бренд Verbatim належить японському хімічному концерну Mitsubishi, який уміє, погодьтесь, тримати руку на пульсі ринку. От і зараз, що там у нас різко і, здається, невідворотно входить у моду? Правильно, 3D-друк. Оце один із 3D-принтерів, для якого Verbatim сьогодні пропонує актуальні витратні матеріали. Пластикова нитка, з якої і виготовлюється будь-яка 3D-продукція. Ми вже показували вам раніше отакі котушки з пластиковими жилками, тож давайте зараз розберемо, що тут та до чого. Здебільшого вони існують двох видів – ABS та PLA. Вони схожі, але в суті своїй принципово різні. ABS-ки – це синтетичний пластик. Він потребує для своєї роботи підігрітої основи, платформи. Він плавиться при вищій температурі і викидає більше відходів у повітря, тому його використовують у виключно відкритих принтерах типу цього. PLA – це вже органіка. Він екологічніший, вимагає менше технічних прибамбасів, має нижчу температуру плавлення, тому такий пластик підійде під усі принтери. Головне тільки вибрати потрібний вам колір. А Verbatim, як бачите, цей вибір потроху збільшує. 9 кольорів органічної нитки, 7 синтетичної. А ось і новинка, випущена в акурат під IFA – Primalloy. Новий вид такого собі прогумованого пластику з хорошими виробничими перспективами. Він перший із серії нових матеріалів. На черзі чекаємо іще тріо його цікавих колег. Між іншим, звернемо вашу увагу на це ось слово «філамент». Ну, типу нитка як витратний матеріал. Думається, що це слово чим далі активніше увійде у наш із вами вжиток, так що запам'ятовуйте. Що цікавого було іще на стенді? А ось навушники нового, більш сучасного типу. Прогумована нарешті основа, злегка приплюснутий дріт. Значить, служитимуть значно довше, і нас, хто має досвід роботи з наушниками цього бренду, це уже неймовірно радує. І на закінчення так уявіть собі, це фільтр для води нового типу зі світлодіодними індикаторами на картриджі. Зветься виріб Клінсуї. З назви зрозуміло, що розробка японська. Ну, раз Verbatim за це взявся, то щось воно має бути, думається, особливо цікавим.